Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа одинадцять розділу планування. Тема планування. Сформувати плани нагадувалки з розвитку та дій. Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форму для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі чи замовте в нас набрану форму в електронному вигляді і впишіть туди відповіді. Форма буде на екрані на час пояснення плюс двадцять секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, стільки вам потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій розумний коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше ваших знайомих стануть плановіше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки вісімнадцять розділу планування, в якому приведено приклад, як формувати плани нагадувалки з розвитку і дій. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ви можете прочитати в книзі О С СЕЙМ «Організаційна система успішного емоційно-інтелектуального менеджменту» з сторінки триста сімдесят шість. Розпочнемо робити практичну вправу. Сьоме. З глобального планування. Це формувати плани нагадування з розвитку та дій. Запишіть свій блокнот рішення або в електронну форму і опісля, роздрукувавши, поставте свій підпис під написаним, це додасть відповідальності. Створіть свій план індивідуального розвитку. Наша рекомендація, що вважаєте за потрібне, впишіть вже зараз в попередній план і виконуйте його. Паралельно, після визначення в житті формування свого шляху та спілкування з бувалими про потрібне, сформуйте затверджений план свого розвитку і виконуйте його. Щоквартально переглядайте та вдосконалюйте. В план розвитку включайте нове з формуванням висновків і дій. Звертаю увагу, що в графу «Контроль виконання» зазначається дата виконання, а схеми та плани нагадування розробляються з метою обов'язкової фіксації всього потрібного по темі чи напрямку. Використовуються для настінного менеджменту та для планувальних, коучингових і контрольних заходів.
Для їх запровадження потребують постійного планування заходів в план дня, тижня, місяця. Оформлюється план наступним чином. Заголовок, затверджений план заходів індивідуального розвитку на певний рік. Вказується, хто розробив і хто затвердив, прізвище та ім'я, а також підпис. Це може бути одна особа, а може дві. Далі, ліворуч зазначаються основні тезиси до плану, а праворуч тактика дій на кожний квартал. Це як міні-проект з розвиваючими заходами, потрібно чогось певного досягти. Всі інші особливості плану викладаються в таблицю, стовпчики якої називаються номер по порядку запису, напрямок розвитку, черговість дій, назва міроприємства, що зробити, кінцева мета, початок виконання, кінцева дата виконання, строки проведення, виконавець, відповідальний, хто бере участь, бюджет статті на рік, контроль виконання, перший, другий, третій, четвертий контрольні квартали. Заповнюйте і вперед розвиватися. Тільки з розвитком ви досягнете потрібного. Все, ви молодець. Тепер у вас є план розвитку, за яким ви можете жити істинно своїм життям. З планом розвитку можна зробити себе. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться з ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення плануючих і впевнених людей. І будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте тридцять дві вправи з теми планування. Вони на YouTube каналі будуть в вкладці розділу «Планування практикум» та ставайте плановіше і впевненіші. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити формування ідеального органайзера для вас. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.